Вітаю вас в ефірі Черкаська служба новин. В студії працює Ірина Гілюк. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Без доріг і без автобусів. Перевізники області збираються відмовитися возити людей вибоїнами. Децентралізація бути. На сесії обласної ради готуються розглянути оновлений план реформи.
Зрушення є у сприйнятті, що є таке реформа і для чого вона.
Добровільні помічники. У Черкасах активна молодь взялася охороняти громадський порядок. Троянди, власне господарство та городи. Підопічні психоневрологічного інтернату на Смілянщині знають, як зробити життя цікавим.
Поливаємо огірки, ой, капусту, помидори.
Через погані дороги деякі села на Черкащині незабаром можуть залишитися без транспортного сполучення. Перевізники попередили сільських голів, що збираються відмовитись возити людей вибоїнами. Адже їм весь час доводиться ремонтувати маршрутки, а після дощів та снігопадів виїжджати на деякі маршрути, кажуть, взагалі небезпечно. Більше про це розкаже Ірина Васюра.
Та щоб вони все время по таких дорогах їздили, тими дорогими джипами. Та правда їм купить того джипа, як перчатки поміняти.
Це найкоректніші слова, які Іван Володимирович може підібрати, долаючи перешкоди на місцевих дорогах. Чоловік каже, останні декілька років не те, що дороги зникли, вже й напрямків майже не залишилось.
Це не дороги, це, не знаю, танкодром якийсь, хто його знає, що воно. Після дощу, коли залє, там вже не видно, обминаю вже куди попало, сюди не проїдеш після дощу.
Сьогодні обуреним місцевим жителям увірвався терпець. Люди зібралися у центрі села, аби висловити невдоволення владцям. Кажуть, такі екстремальні поїздки можуть незабаром закінчитися трагедією.
Неділь дві назад було, да, неділі дві назад було, що переломився автобус, дійсно переломився пополам, все, і чим людям добиратися? Нема чим добиратися на роботу, нема чим, все. А, да, утрішня ходка, перша, друга ходка, виходить, це їхала, о, на 6:30 утра переломилася, вона не доїхала в нас. І зараз вони як їдуть, так і боїшся, щоб не відпало або ручка, або колесо не відпало.
Та й самі перевізники попередили сільського голову, незабаром декілька сіл можуть залишитися без транспортного сполучення.
Ставили навіть ультиматуми заборонити випуск на лінію автобусів, тому що, по-перше, що розламує автобуси і не можна по цій дорозі експлуатувати автобуси. Село ми не ремонтує, тому що це не власність сільської ради. Це власник цієї дороги служба автомобільних шляхів області.
У дорожників причини поганих доріг традиційні – відсутність коштів. Бідкаються, мають наказ ремонтувати в першу чергу дороги державного значення. Коли лататимуть місцеві, прогнозувати не беруться.
В даному случае це Черкаський район, складається кожен місяць отакий от план От. І по дорогах місцевого значення тут у нього стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість доріг. А із них, із-за того ж самого фінансування, ну, нічого не зроблено на сьогоднішній день.
Тож селянам доведеться і надалі чекати мани небесної та вивчати глибину кожної вибоїни на дорозі, аби одного дня після негоди, не дай Боже, не скалічитися у них. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Децентралізації бути. 10 областей вже схвалили перспективні плани об'єднання територіальних громад. На Черкащині після тритижневого обговорення в районах цей план оновили і затвердили на Раді регіонального розвитку. А 25 червня його розглядатимуть на сесії обласної ради.
Обговорили в районах, внесли зміни і врешті-решт схвалили. Після тривалих дискусій Черкащина має перспективний план об'єднання територіальних громад. А завдяки роз'яснювальній кампанії селяни вже не страхаються адмінреформи, наголосила під час засідання обласної ради регіонального розвитку голова обласної ради Валентина Коваленко.
Зрушення є у сприйнятті, що є таке реформа і для чого вона взагалі повинна ця реформа бути. Я так само хочу підкреслити, що я за реформи як представник місцевого самоврядування. От, хіба що не такими методами, як дуже швидко хотіли втілити ці реформи, тобто прийняти на формальному рівні.
Сільський голова Білозір'я Володимир Міцук реформу місцевого самоврядування підтримує. Вже навіть домовився із сусіднім селом Ірдинь створити об'єднану громаду. Каже, депутати тамтешньої сільради погодились об'єднатися лише після детального роз'яснення усіх вигод, що вони отримають.
Ірдин населення до 1000, у їх є своя школа, є у їх дитячий садочок, школа 100 учнів, є садочок на 45 дітей. І відстань від Білозір'я до Ірдиня 45 кілометрів, ото 25 кілометрів, дороги край незадовільні. Тому ми упевнили їх, що закриватися ні школа, ні дитячий садочок не будуть.
Усі витрати сільська рада Білозір'я бере на себе, зауважує Володимир Міцук. В той же час обіцяє піклуватися про розвиток інфраструктури Ірдиня.
В той же час ми отримаємо більш податків, ми отримаємо ПДФО, ця сума буде до 4 мільйонів, і ми зможемо надати на утримання Ірдинської селищної ради, щоб у їх вся інфраструктура, яка на сьогодні була, утримувалася і розвивалася.
Реформа місцевого самоврядування на часі як ніколи, переконана сільський голова Балаклеї Олена Ковальська. Втім, зауважує, її потрібно підкріпити законодавчо.
При об'єднанні нам повернеться і 60% ПДФО, і нам дасться і освітня, і медична дотація, і базова дотація. То ми, так як і згідно Європейської хартії, в нас є громада, є наша територія, ми беремо всі установи до себе, дивимося, який бюджет, і вже По цьому всьому плануємо, як, що ми можемо утримувати, за які кошти, все це радимося з громадою. Тобто більше якраз самоврядування наступає. Для громади дається можливість показати себе, як вони можуть господарювати в таких умовах.
В обласному відділенні Асоціації сільських і селищних рад уточнюють, нинішній перспективний план не остаточний. За потреби його коригуватимуть. Адже громади між собою досі домовляються, кому та з ким буде вигідніше. Наступне слово за депутатами обласної ради. Ніна Волощук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У Черкасах молодь взялася охороняти громадський порядок. Активісти цивільного корпусу полку «Азов» організували добровільне патрулювання парків, скверів та інших місць масового скупчення людей. Молодики співпрацюють з міліцією і у їхніх повноваженнях затримувати порушників громадського спокою.
Відтепер спокій черкащан охоронятимуть не лише міліціянти, а й цивільні, патріотично налаштовані, переважно місцеві ультраси вирішили власними силами забезпечувати правопорядок у Черкасах, зауважує один із волонтерів руху охорони з псевдонімом «Одеса».
Вирішили допомогти місцю, так як зараз на вулицях стало менше піших патрулів міліції, допомогти, щоб люди себе спокійно відчували на вулицях. Зараз вже ми отримали посвідчення і можемо легально вже працювати. Якщо люди у нас питають, хто ми, ми пред'являємо посвідчення. Тобто люди на нас нормально реагують, тобто без проблем.
Активісти цивільного корпусу «Азов» співпрацюють з правоохоронцями і мають усі дозволи на патрулювання. На чергування виходять як вдень, так і вночі. Все це на волонтерських засадах.
Ми маємо право складати адміністративні протоколи ось на правопорушників. Наприклад, якщо людина розпиває алкогольні там напої, так, от, ми маємо право зробити або попередження, або вже саме скласти адміністративні протоколи. Так само, як і паління чи там псування майна.
Шановний, не можна розпивати алкогольні напої в громадських місцях та парках за статтею 178 Адмінкодексу України. Заховайте його або викиньте воно в смітник.
Цивільні азовці самі обирають місця патрулювання. Здебільшого охороняють людні місця і проблемні райони міста.
Навіть якщо все спокійно, ми підходимо і питаємо, чи є якісь, може, <laughs> проблеми якісь, може, чимось допомогти зможемо.
Ну, трошки <laughs> страшнувато в формі, хлопці, зараз такий час в країні. Тому трошки вроді, ну, злякались. А так, якщо вони нас охороняють, це дуже добре. Ми їм вдячні.
Аби потрапити у число охоронців-волонтерів, слід відповідати певним критеріям відбору. Охоче беруть молодь віком від 18 років, дисципліновану і патріотичну. Особливий акцент на фізичній підготовці. Азовці щотижня проходять військово-спортивні вишколи.
Наразі лави цивільних охоронців вже поповнили понад 20 молодиків. Доєднатись до них, щоб зробити місто безпечнішим, запрошують усіх охочих. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Черкаський нардеп Олег Петренко пропонує відрядити тітушок, які здійснили спробу рейдерського захоплення Черкаської продовольчої компанії, в зону АТО. Хлопці із Житомирської області, тож відповідне звернення народний обранець збирається надіслати до тамтешнього військкомату. Нагадаємо, 17 червня молодики характерної зовнішності здійснили чергову спробу рейдерського захоплення Черкаської продовольчої компанії. Інцидент стався напередодні слухання справи про початок ліквідації ЧПК у Київському апеляційному господарському суді.
По кожному з цих здорових спортивних хлопців, там на відео видно, їм свою силу фізичну нема куди дівати, мабуть. По кожному зроблю депутатське звернення до Житомирського військкомату, там, Міністерства оборони. Я думаю, що вони отримають повістки туди, де вони з більшою користю для країни, для нашої держави зможуть свою фізичну силу і енергію реалізувати.
Волонтери Умані передали автомобіль ЗІЛ у зону АТО. Про це інформує один із сайтів районного центру. Одне із місцевих товариств відгукнулося на прохання бійців. Там виділили автівку та за 2 дні пофарбували її в захисний колір і відремонтували двигун. Уже через кілька днів ЗІЛ служитиме у 81-й десантно-штурмовій бригаді 90-го батальйону у місті Костянтинівка.
Щоб всі повернулися живими і щоб на цьому прапорі всі ваші живі бійці написали «Перемога».
Сучасними досягненнями у кролівництві знайомилися учасники міжнародної науково-практичної конференції, що відбулася на базі Черкаської дослідної станції біоресурсів. Науковці та підприємці могли побачити умови утримання кролів та обладнання для приготування кормів, а ще проконсультуватися з фінансових та правових питань.
Місце проведення конференції обрано не випадково. Черкащина у минулому – регіон з одним з найкращих показників з вирощування кролів. На весь Радянський Союз були відомі успіхи кролівників колгоспу «Дніпро» Кам'янського району, та інші господарства не пасли задніх. Нині ситуація інша. Розведення кролів відбувається у домашніх господарствах і зовсім не в тих масштабах. Хоча справа ця надзвичайно вигідна і перспективна, запевняють фахівці.
Сьогодні, звичайно, кроликами, я не сказав, що простіше, але зручніше може займатися, як, скажімо, вирощуванням свиней. Особливо, коли є обмежені якісь там земельні ресурси, там, час і так далі. Потім кролівництвом можна займатися, працюючи ще десь на якійсь роботі, маючи вдома невеликі умови і, до речі, майже до промислового дійти.
На виставці можна було ознайомитися з умовами утримання кролів, з обладнанням для приготування кормів, а також проконсультуватися щодо отримання кредиту на початковому етапі.
По-перше, я тут побачив дуже багато кроліководів, яких я вже знав і знаю. З багатьма познайомився з новими, поспілкувалися, порадили кому як чим по боротьбі з хворобами, профілактики хвороб. Ну і тим більше зараз планую щось на пленарних засіданнях почути нове для себе, що воно буде, почерпнути, як займатися. А взагалі кролівництво – це дуже перспективна галузь на даний момент.
Учасники конференції обмінялись досвідом, в тому числі і міжнародним, щодо сучасних технологій кролівництва, і взяли участь у тренінгах, а також отримали рекомендації щодо організації сімейних кролиферм. Валентина Рапцун, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Малостаросільському психоневрологічному інтернату 25. За цей час на місці старого будинку постали нові приміщення. Їх обладнали технікою та створили затишну атмосферу. Це один із найбільших таких закладів області. Нині тут живе 130 підопічних. Більше про них розкаже Яна Лимаренко.
Троянди на подвір'ї, власний сад та городи, а навкруги недоторкана природа. У такому місці розміщений Малостаросільський психоневрологічний інтернат. Він єдиний із 14 подібних закладів в області, побудований далеко від населених пунктів. Працівники говорять, це сприяє хорошому настрою та самопочуттю підопічних.
Разговариваю с друзьями, дружу. У меня есть друг хороший. Это Коля Сенцов.
А ще місце, де розташований заклад, має багату історію. У Малостаросільському психоневрологічному інтернаті 130 підопічних. Заклад розміщений на території колишнього Виноградо-Успенського монастиря, глибоко в лісі. Пам'ятка створена в 16 столітті. За легендами, тут переховувався син Богдана Хмельницького Юрій, а працівники показують підземні ходи, створені монахами. Зараз це історичне місце – центр соціальної адаптації. Заклад функціонує уже 25 років, за цей час став домівкою для сотень його мешканців. А нещодавно в інтернатській родині відбулося поповнення, до них приїхали із зони АТО. Переселенці разом з усіма допомагають по господарству.
Поливаємо огірки, ой, капусту, помидори, пересаджували вже в розсаду. Парники смородину поливаємо, яблуньки молоді, три садка у нас маленьких є, ну, новенькі дерева, яблуньки. Абрикоси є тут, сливи хороші, яблук повно.
Тут трудиться майже 100 працівників. Вони з підопічними гуляють на вулиці, виконують неважку роботу, займаються творчістю та реабілітацією. Для цього розробляють спеціальні програми та організовують різноманітні гуртки, де учать малювати, декламувати вірші та співати.
Уже покликали то паю, а я собі у бур'яні молюся Богу та не знаю, чому маленькому мені так приясно молили.
А цього чоловіка звати Андрій Крамінський. Він знаменитість не тільки в закладі, а й на всеукраїнському рівні через вміння професійно грати в шахи. На стіні у чоловіка безліч грамот, хвалиться, що йому доводилося грати із найкращими гросмейстрами України.
Я дитину полюбив, Шахматы.
Працівники розповідають, щоб у раціоні підопічних було свіже та домашнє, вони тримають підсобне господарство. Там вирощують корів, свиней та птицю, а ще мають гектари засаджених та засіяних полів. Там трудяться всією інтернатською сім'єю.
Харчування у нас чотирьохразове. Харчування у нас проводиться як лікувальне, так і для загальних захворювань, і для всіх підопічних, які займаються основною роботою.
Оскільки інтернат не має тинів чи високих загорож, усі підопічні можуть вільно пересуватися територією, а ще їм довіряють допомагати у багатьох справах, тому, кажуть, їм тут комфортно.
С любовью мы посадим сирень под окном.
Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
А у парку «Ювілейний» у Черкасах з'явився осередок буккросингу – популярного у світі руху із обміну друкованих видань, книг чи журналів. Відтак долучитися до своєрідного флешмобу можуть і черкасці, які відпочивають у парку. Ініціювали облаштування куточка книгообміну активісти соціального проєкту «Майстерня вуличних меблів». Вони виготовили із палетів полички і належно оформили їх. Тепер кожен може обрати уподобане видання, прочитати його, а потім передати іншим любителям друкованого слова. Таким побачили цей день наші журналісти. Далі на вас чекає добірка спортивних новин і прогноз погоди. А я прощаюся з вами. На все добре.
Доброго вечора. Далі про новини спорту. І сьогодні загостримо свою увагу на літніх видах та завітаємо на черкаські пляжі. У Черкасах стартував сезон пляжного волейболу. Головним імпульсом для цього став відкритий чемпіонат Черкаської області з цього виду спорту. Традиційно цей турнір приймає пляжний комплекс «Живчик Арена». Змагання складаються з трьох літніх турів. Днями жіночі та чоловічі пари боролися за перемогу у першому з них. У першому турі відкритого чемпіонату Черкаської області з пляжного волейболу взяло участь 18 команд у чоловічих змаганнях, 5 жіночих та 3 ветеранські. Цифра не рекордна, однак організатори роблять ставку на клас самих пар учасниць. Перемогу у головному чоловічому турнірі здобула черкаська пара Максим Болотецький – Роман Середа. Яскравим та напруженим вийшов фінальний матч. З рахунком 2-1 наші хлопці здолали найсильнішу пару з Києва Антон Артемчук, Андрій Левченко. Саме ці хлопці у минулому році вигравали чемпіонат Черкаської області. Цього разу черкасці віддали титулованій парі лише перший сет, а в драматичній грі виграли дві наступні партії.
На другу партію зібралися, зразу взяли отрив, там 3-4 очка і відповідно довели другу партію. А третя партія лотерея, тобто у кого більше психологічних стійкості, то і вигравали. Ну і на даний момент там шальки такі могли терезів бути на будь-чию користь. 13-14 ми програвали і виграли 16-14. Ну, я думаю, що це варте. Фінал був вартий того, що він був фіналом.
Третіми у чемпіонаті стала також черкаська пара Дмитро Месан і Євгеній Мурований. У жіночому турнірі тріумфувала пара з Києва Олена Борисюк, Ольга Лисак. Друге і третє місце посіли дівчата з Черкас, відповідно Анна Ніколаєва, Леся Науменко та Яна Каган, Даша Аль-Ашкар. Нагадаємо, що саме пара Максим Болотецький, Роман Середа представляє черкаський регіон на всеукраїнських змаганнях. Спортсмени вже встигли взяти участь у першому турі чемпіонату України, де посіли почесне 5-6 місце. І в продовження теми: Черкащина вперше в історії повноцінно представлена командою у чемпіонаті України з пляжного футболу. Днями на стадіоні Київського гідропарку був відіграний третій тур головного українського турніру з цього виду спорту. У чемпіонаті України, який має назву «Київська Русь», виступає канівська «Наша Ряба». Це відносно молода команда і попри свій дебют на такому рівні «Наша Ряба» показує дуже видовищний футбол. Кожного туру організатор визначає центральний матч, на який традиційно приходить більша кількість уболівальників, також його показують онлайн. Цікаво, що Ряба двічі з трьох турів грала у центральному матчі і вже вдруге у такому поєдинку програє у серії післяматчевих пенальті. У першому турі канівчани поступилися євроформату. Цього разу бойовий матч «Наша Ряба» видала у грі проти Фарсі Фарм. Основний час завершився з рахунком 3-3, а у серії пенальті виграли кияни 3-2. Таким чином, після трьох турів у нашої Ряби три поразки, дві з яких команди з Черкащини припустилися у серії пенальті. А тим часом Черкаси стали базовим містом відразу для двох баскетбольних збірних. Вчора тут свою роботу паралельно розпочала збірна України Ю-16 та Ю-18. Команди готуються до чемпіонату Європи та проведуть у Палаці спорту «Будівельник» і прилеглих парках перший тренувальний збір. Команду 18-річних тренує Віталій Усенко, якому допомагає черкащан Олександр Ворона. Цей дует спеціалістів тренував українських кадетів на київському чемпіонаті Європи. Цікаво, що кістяк сьогоднішньої збірної Ю-18 саме склад київського Євробаскета 2013-го. Вчора на тренуванні у Черкасах зібралося 17 баскетболістів. Найбільше серед них представників з Южного та Черкас. Баскетбольну школу черкаських мавп представляє Іван Ткаченко, Дмитро Скапінцев, Ілля Антоненко та Володимир Потапенко.
Не зможе взяти участь у чемпіонаті Європи і, відповідно, у зборі черкасець Святослав Михайлюк. За словами головного тренера збірної Віталія Усенка, вони дійшли згоди, що Святослав тренуватиметься у США разом із Канзасом перед надважливим для нього сезоном в NCAA.
Времени у нас мало, всего 15 дней на этом сборе, следующий, и сразу уезжаем на турнир, ну, не на турнир, на товарищеские игры в Белоруссию. Потом приезжаем, у нас 3 дня всего подготовки в Конча-Заспе, и опять уезжаем в Грузию на две игры. И после этого 5 дней и чемпионат Европы. То есть у нас времени для подготовки не так много, поэтому с 1 июня они готовились сами.
І на сьогодні це всі новини. Більше спорту дивіться в нашому випуску рівно за добу. Хай щастить вам і не забувайте підтримувати своїх. До побачення.